Друзі, терміновий продаж і дуже вигідна ціна, повністю укомплектована однокімнатна квартира з усіма меблями та технікою. Є вся кухонна техніка, на лоджії у нас холодильник, також газовий котел. Дуже гарне планування, хороший житловий комплекс. Як бачите, є вся необхідна техніка, духовка, мікрохвильова, газова варильна поверхня, також є посудомийна машинка, кухня ось така стильна, також на кухні є розкладний диван і є ось такий дерев'яний стіл зі стільцями. У коридорі велика шафа купе, також є ось таке дзеркало в повний ріст. І тут п'ятий поверх з десяти, ліфт працює, комунікації всі давно запущені, будинок обжитий, площа практично сорок один метр квадратний. І санвузол у нас з душовою кабінкою, є пральна машинка, також рушникосушка, ось така тумба для зберігання. І, до речі, підігрів підлоги є в санвузлі та в коридорі. І спальна кімната, така в пастельних тонах, красиве ліжко з підйомним механізмом та ортопедичним матрацом та телевізор. І, до речі, ще є місце в спальні, де можна розмістити велику шафу. Тому звертайтесь, телефонуйте, все залишається, терміновий продаж, гарна ціна.